Гей, вітаю, народ! З вами Rodi Tale, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас відосик на тему World of Warcraft, а саме, чи можна пройти цю гру взагалі? Ох, я не знаю. Я не знаю, чи її можна пройти, але ми будемо намагатися. Цей відос загалом можете це розцінювати як такий собі летсплей, розважальний, розмовний відосик на тему World of Warcraft. Я зараз буду звітувати по моїх персонажах, чим я займався, як я качався, кого я качав і як саме це все буде у нас виглядати. Загалом це вже третій епізод цієї рубрики, можна сказати. Це перші два відоси називалися «Я кайфую від ВОВ». Я не знаю, я хотів якось, ну, назвати, знаєте, не просто «Я кайфую від ВОВ 3», а якось назвати інакше, можливо, розкрити якусь нову тему, можливо, якось, ну, загалом якось про що ще розказати, загалом якось так. Тому сьогодні у нас тема «Я проходжу World of Warcraft». Чи можна взагалі пройти Вовку? Я так думаю, що, ну, пройти прямо World of Warcraft, мабуть, неможливо, да? Ну, типу, якщо розбирати ситуацію з точки зору геймплею, то у нас просто ми... Як відбувається весь процес? Ти вдіваєшся, ти проходиш там якісь, ну, сюжетку основну, по-перше, проходиш, потім проходиш якісь данжі, які пов'язані з сюжетом, і в кінці кінців проходиш рейд, який також пов'язаний з основним сюжетом гри. То, в принципі, це можна вважати проходженням гри, да? Ну, принаймні аддона конкретного, да? Тобто конкретного кусочка історії, це, в принципі, можна вважати проходженням гри. Але в моєму розумінні проходження гри, це, знаєте, це... Ну, да, це проходження аддону, це хороша, мені здається, це хороший приклад як проходження гри, але мені здається все ж таки, що це зовсім, ну, це трошки не то. Ну, типу, ось в моєму розумінні проходження гри, це, от, знаєте, докачатися персонажем і удіть його. От, типу, побачить додання, в принципі, побачить контент, побачить рейди якісь, побачить, чим закінчується аддон, це прикольно, але все ж таки проходження, ну, не знаю. Проходження це, мені здається, це назвати проходженням так-то і не можна. Тобто, з одного боку так, але і ні, не знаю. Ну, коротше, <laughs> я не знаю.
Загалом, ладно, давайте я вам покажу своїх персонажів. Я розказую в кожному відосі про те, ким я качаюся, як я качаюся, ким я граю зараз. Загалом в мене є прогрес по моїх персонажах. Власне, зараз я вам включу. Так, захват екрану захватився, все, ви бачите мою гру. Отже, народ, дивіться, я нарешті подокачувався до 80 рівня, нарешті. Нарешті в мене є якийсь прогрес по персонажах. Коротше, стосовно мого мага, я її досі не можу докачати. Вона в мене 77-го левела. Ну, ця ось моя клятоспів, це ординська на Легіоні Реміксі, вона зараз, типу, це я нею поки вже не граю, я її докачав і, ну, загалом, поки я нею не граюся. Власне, моя магічка за Альянс, нічна ельфійчка, яку я, до речі, ось відкрив очі собі чорні, бачите, які гарні чорні очі, які безмежні, як місяць в небі. Гарні. Ой, не знаю, так хотів ці очі, я їх нарешті відкрив. Оце якось зайнявся цим питанням та сходив та відкрив собі. Загуглив, звісно, як це робиться, бо я не знаю, як це робиться. Але да, зробили. От загалом з нових персонажів в мене з'явилася палка. Я не пам'ятаю, чи вона була на минулому відосі, чи ні. Мабуть, чи ні, не знаю, я не впевнений. Мені здається, що не було. Мені здається, ця палка — це якраз новий контент. Да, я вирішив створити собі паладіншу по тій причині, ну, не конкретно чого я вирішив зробити паладіншу, я граю в основному тільки з жіночими персонажами, в мене мужичків немає, здається, ні одного. Да, ну, то старі персонажі не актуальні. Дивіться тільки на персонажів, які підписані англійською. Це мої зараз актуальні персонажі. Усіх я буду качати, так чи інакше, типу, оці чотири персонажі, які стоять у мене тут, це, типу, знаєте, так би мовити, це як прям мейни-мейни. Про них ми ще окремо поговоримо, у мене тут теж є прогрес, як ви можете бачити, тут теж є зміни і є прогрес по прокачці. До них ми теж вернемося. Шкода, ви не бачите за моєю вебкою мого пета. Це мій хант, якщо що. Це моя ханша. Вона мені капець як подобається, і я прям нею граю і дуже сильно кайфую. Так, ладно. Давайте до паладінші вернемося. Загалом цю палку я хочу прокачати, знаєте, заради того, щоб ходити за трансмогом. Типу, в мене є латніки, і типу я цими латниками буду ходити за трансмогом, щоб отримувати, як то кажуть, ну, максимум для колекції, ну, речей. Типу, щоб ходити в латах, щоб ти відразу і ткань, і шкіру, і там, типу, ну, всі інші штуки, я так розумію, вони ж мають зараховуватися правильно в колекцію? Типу, якщо ти латником їх вибиваєш. Чи як це працює?
Бо я навіть не знаю, як зараз, до речі, трансмог працює. Якщо що, діліться в коментарях, бо ну, я реально не впевнений точно, як зараз він працює, цей трансмог. Ну, я так думаю, по логіці речей, мабуть, якщо ти ходиш латником, да, то, власне, ти вибиваєш лати, вибиваєш там, наприклад, шкіру, і, типу, шкіра буде там для розбійника, для якогось твого там і так далі. Ну, типу, ну і плюс зброя, да, якщо ти ходиш латником, у тебе більше варіацій для зброї, особливо якщо якимсь воїном ходити. Ну, загалом, цю палку я створив, і вона ще поки в процесі прокачки, вона 35 рівня, як ви можете бачити, вона ще слабенька у нас, але нічого, ми її теж якось докачаємо. Отже, я ще, знаєте, створив собі ще одну андетку, створив собі варлока. Знаєте, моя любов — це маги. Типу, маги це... Хоча, да, на Легіоні я її то викачав, і поки я щось награвся магом, типу, знаєте, оцю нічну ельфійку я ніяк якось так і не докачаю, якось мені насправді щось я переграв, здається, магами, ви знаєте, <laughs> щось мені здається, я трошки переграв поки магами, то я не знаю, я трохи не хочу нею грати, насправді. Але, коротше, через це я, в принципі, по-перше, створив собі пріста. Ну, пріст у мене була, і вона зараз уже 48 левела, я її трошки прокачав, це ще пешечка пріст, але я ще хочу собі варлока. Я от не знаю, що з цього буде, я не знаю, чи буде варлок моїм, ну, типу, main моїм, не... Блін, ну, як це правильно сказати? Ну, типу, ті, хто ходять в тканинах, поняли, ті, хто ходять в робах. Оце я не знаю, чи буде це моїм мейном із цього класу персонажів, як то кажуть. Але я хочу варлока прокачати, попробувати. Я її оце створив, я ось, як то кажуть, вона в мене вже є. Отже, розбійниця, якщо чесно, народ, я не знаю, я щось трошки розчарувався в розбійниці, вона мені, знаєте, я, по-перше, трошки задушився її качать. По-друге, це саб рога, і саб якийсь він як виявився, вона якась однокнопочна. Серйозно, в мене тупо, знаєте, дві кнопки, якими. Тобто одна кнопка, щоб тобі набить серію, друга кнопка нажать її там, щоб розрядити серію. Все. Ну да, є ще, наприклад, AOE. В AOE в данжах трошки цікавіше, типу ти там спамиш.
Ну, типу, третьою кнопкою, щоб набити серію, це, типу, цей клинки такі, я не пам'ятаю, як називається, веєр клинків цей називає, я не знаю, як буде веєр українською, sorry, я чесно, я щось не можу згадати зараз. Ну, коротше, веєр клинків, поняли, клинків. Оцей скіл, коли ти на ОЄ розкидає вона клинки, і, типу, чорним порохом, а ОЄшиш, закриваєш серію. Тобто, да, всього виходить 4 скіла, якими ти граєш, але, не знаю, якось в соло таргет, по суті, дві кнопки, все. Оце, якщо чесно, мене щось рога розчарувала. Можливо, мені змінити треба їй клас. Ну, не клас, а в смислі спеціалізацію. Я не знаю, народ, якщо ви є тут серед глядачів якісь роги зі стажем, то діліться своїми думками, що мені з нею робити, бо я не знаю, я щось в саброгі трошки розчарувався. Можливо, дійсно варто змінити, я не знаю, на ліквідацію або, може, на пірата. Ну, пірат, в принципі, я піратом раніше трошки грав, то пірат, в принципі, прикольна рога, але я не знаю, я не впевнений. Ну, коротше, я не знаю, що з нею поки робить. Ну, моя дихашечка на Легіоні, вона ще взагалі не качана, якось я за неї теж візьмуся. Загалом, давайте по моїх мейнах. Отже, на даний момент я оцих чотирьох персонажів позиціоную як своїх мейнів. Типу, я ними хочу найбільше грати, найбільше вони мене цікавлять на даний момент. Отже, це моя ханша Survival, вона сурф, да, це Hunt Survival. Мені, знаєте, я оце відколи її попробував, я настільки мені прям сподобався Surf Hunt, я не знаю, це настільки прикольна тема, вона так прикольно грається. Ну, коротше, я не знаю, я прям дико кайфую від сурва. Я знаю, що, можливо, це не метовий клас, ну, конкретно сурф спек, да? Можливо, це не найсильніший спек там в ДД-метрах там і так далі, але тут, знаєте, сама суть персонажа, от, типу, ти кидаєш це бомби, це все це взривається, в мілі ти гасишся, мечем махаєш. Не знаю, це дуже прикольно. Ривочок оцей робиш із петом, пет з тобою летить, типу, ви вриваєтесь. Це дуже весело грається, знаєте, в моєму розумінні це дуже весело грається, в моєму баченні ситуації цієї. Тому я прям дуже дико кайфую від цієї ханчі. І, ну да, ось такий я на неї поки трансмог зробив, це тимчасово, я на неї щось класніше виб'ю, але зараз на даний момент вона в мене виглядає саме так.
Ну, власне, моя ШП-прісточка, Дренеєчка, вона 48 level, як ви бачите, вона поки теж в процесі. Вона мені подобається. Ну, типу, я оце качаю ШП, і мені дуже ШП насправді подобається. Я оце, я не знаю. Я, знаєте, я хочу прокачати мага до кінця, ну, надо її все ж таки добити до 80-го. І прокачати варлока ще ось до 80-го. І я хочу визначитися, хто буде моїм мейном із цих трьох. Ну, типу, я хочу грати якимсь дальніком кастером, поняли, якимсь от магічним персонажем я хочу грати. Але я не можу визначитися, кого саме, я не знаю. Ну, типу, я оце поки всіх прокачаю. Ну, мага найменше, якщо чесно, шансів у мага, бо магами я просто трошки переграв, мені здається. Тому магами поки я не хочу. Отже, моя ДКшечка, це ДК. Да, це ДК в Бладі. Вона на даний момент, мені щось дуже сподобався Блад ДК. Я, знаєте, я ніколи не танчив, і, ну, це вона зараз на Легіоні, типу, ця Блад ДК, але в основному я хочу її перевести на, ну, типу, на стандартний, ну, в стандартний ростер персонажів її перевести, і буду Блад ДК грати, власне, на Варвізіні. Ну, на актуалі я маю на увазі. Ось так вона в мене зараз виглядає. Вона, типу, в легіоновському цьому трансмозі. Трошки тут намішано по ситуації. Ну, коротше, ну, ви бачите, власне, це цей плащ, все інше. Да, нарешті я закрив 30-й ключ, мені допомогли з цим, да, я буду казати чесно, мені допомогли мої глядачі з Твіча. <laughs> Так що, да, можете, до речі, заглядувати на мій Twitch, підписуйтеся, я стрімлю World of Warcraft, намагаюся стрімити і інші ігри, і Genshin, і Valheim, і там якісь сюжетні ігри, і, ну, я дуже люблю, знаєте, виживачі, ну і моя любов, звісно, до гри це World of Warcraft, це найбільша моя любов до цієї гри. Я оце відколи повернувся, я дуже дико кайфую від Вовки, я планую робити контент і на YouTube, і на Twitch, і, власне, в Тіктоці теж, ну, типу, на всі платформи, де тільки можна, я буду намагатися робити контент, тож підписуйтеся, не забувайте про лайки, про коментарі, про актив під відео. Я буду дуже цьому радий, це допомагає продвигати відосик далі. Так що, якщо вам сподобався відосик, будь ласочка, не забувайте про актив, бо це дуже важливо, да, це дуже важливо. Ну і на Twitch теж приходьте, да, на мій, я буду радий бачити нових глядачів завжди. Отже, сьогодні у нас, виходить, 30.10, у нас Хеллоуін на носі, до речі, так що да. Власне, завтра буде стрім 31 жовтня. Це буде у нас стрім по Геншину. Ой, так що, якщо вам цікавий Геншин, можете приходити, подивитися.
Ой, перепрошую. <laughs> Загалом завтра буде стрім по Геншину, а на вихідних буде стрім по Вовкі. Так що, да. Ну і знаєте, народ, я з вами поділюся, я несподівано для себе знайшов нову любов. <laughs> Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, ну хто дивився перші серії цієї рубрики, власне, це у нас, загалом я розказував про воїна. Я розказував про свого воїна, якого я вже видалив. У мене була воїнша ельфійка безодні, там якогось 30 якогось рівня, і я, типу, знаєте, я побачив гаранірів, і мені вони дуже дико сподобалися. Ну, я розказував цю історію, я планував собі створити, типу, тянку гараніра воїна. Оце, бо я люблю воїнів, мені подобається грати воїнами, вони веселі, вони оце вриваються, рубаються, ну, коротше, прикольно, доволі весело, насправді. Тож, я, коротше, знаєте, щось оце сидів в цьому створенні персонажів, типу, знаєш, переглядав просто раси, там, переглядав там всякі моменти. І такий поняв, натрапив щось я на цих дворфійок. І думаю, блін, а це прикольно, мені подобається сама суть маленького воїна, типу маленької раси якоїсь. Ну і вони прикольно виглядають, у них крута кастомізація, насправді вони прям, ну, дуже, дуже прикольні зачіски у них, оце особливо оце з оцим ефектом, типу лави, оце освічення. І я так подивився, і знаєте, мені так зайшла дворфійка воїн, я взагалі не очікував цього. Типу, я просто створив, знаєте, її спочатку. Подумав, ну побігаю, подивлюся, як вона буде гратися. А вона мені так сподобалась, що я її за 2 дні викачав до 80-го левела. Я її за 2 дні фактично викачав до 80-го левела, вона мені дуже дико сподобалася. Я прямо це, ну, прям неймовірно кайфую від дворфійки воїна, чесно, не знаю, прям я оце відкрив собі цю расу, бо вони в мене були закриті, і, власне, створив собі ось цю дворфієчку воїна. Так що я не знаю, коли я буду створювати Гароніра, коли час прийде до Гаронірів. Можливо, ну, коротше, ладно, подивимося, не знаю. Поки не знаю. Будемо дивитися, як то кажуть. Будемо дивитися по факту, як то кажуть, да? Так що ось така у мене дворфійка воїн Фурівар. Вона зараз з одноручками, <laughs> да, бо в мене кращих дворучок просто немає. Це за локалки ось вибив одноручки. На даний момент вона з ними бігає. Ну, як тільки ми виб'ємо якусь зброю покраще, то вона, звичайно, перейде на дворучки, бо це фурі воїн. Але да. Ну, я так подумав, там дійсно, знаєте, там просто, ну, така ситуація, там Ну, типу, там немає, ну, в мене немає, не було доступу просто до кращої зброї дворучної, тому ну, довелося брати одноручні за, власне, за квести, за локалки. Так, що тут у нас, до речі? Локалки оновилися, by the way. Блін, зброї ніякої не дають. Зброї ніякої, на жаль, не дають зараз. Так, я не пам'ятаю. Ось дивіться, ось така у мене зброя дворучна була, бачите? Ось такі у мене, типу, вони старі, вони мінус дамаг, тобто тут різниця просто колосальна. Так що ходить оце, типу, з дворучками немає, ну, на даний момент не було сенсу, бо просто ці одноручки, вони набагато статів тут побільше. Тож да, ось така вона в мене дренеєчка, дворфієчка. Вона мені дуже подобається, я прям не знаю, я прям <laughs> чисто кайфую. Я прям дійсно кайфую, як оце... Як вона влітає, вона маленька, прикольно б'ється. Так що... Отако, якось отако. Отака вона в мене файна дворфійка. Не знаю, мені щось дуже прикалує сама ідея, типу, знаєте, маленького воїна. Мені ще хотілося, насправді, вульперу воїна. Я це якось поглядав на вульперу воїна, і мені дійсно була в мене така думка, але да, я все-таки вирішив, що це буде дворфійка. Дуже вона мені подобається, дуже прикольна раса, дуже вони файні. І, власне, ну, не знаю, мені прям дуже подобається, я не знаю, я прям дико кайфую від цієї дворфійки воїна. Вона мені чомусь дуже подобається, тому да. Ну, от якось так. Оце на даний момент мої мейни. Можливо, ось тут, замість оцеї жриці, можливо, тут буде варлок. Я не знаю, я поки не знаю. Але да. Блін, до речі, народ, ви купаєте, да? Я не можу перевести зараз персонажа із Легіона Remix на стандартний, ну, стандартний пул. Типу, немає кнопки. Я пам'ятаю, оце тут, коли переходиш ти на персонажа із Легіону, то тут зліва була, здається, така кнопочка, де ти, власне, міг перевести собі персонажа. Зараз в мене кнопки тупо немає, я не знаю. Типу... Ну, я читав там, коротше, на форумах, трохи читав інформацію, що там вона багана, ця штука зараз, і вона поки... Ну, коротше, да. Тому я Варлока створив собі не на Легіоні Remix, бо я, можливо, нею буду грати. Я її створив на, типу, на стандартному цьому. Ох. Отже, знаєте що? Я хочу завершити цей відосик переглядом сінематіка. Знаєте, я так думаю, давайте подивимося cinematic. А саме, знаєте, який cinematic? Гнів короля Ліча.
Враз. Це ж гнів, да? Гнів короля Ліча, здається, да? Називається. Здається, так, якщо я нічого не путаю. Це, знаєте, це типу, це перший аддон, з якого я починав грати в Вовку. Для мене цей відосик, ну, для мене класичної Вовки дуже такий значимий відосик. І насправді ще, ну, типу, WotLK теж, оцей сінематик теж він дуже крутий. До речі, знаєте, я вам зараз покажу, підождіть, я згадав, я ж можу сцену переключити прямо зараз. Ось, дивіться, я переключив сцену, да. Це, виходить, вебка моя вище. Мого ханта, ось, хотів показати свого питомчика. <laughs> Це моя Маруся, да, я її назвав Маруся, це моя моль, яка літає і б'ється зі мною на моєму боці. Дуже мені подобається цей пет, я не знаю, я чомусь дуже люблю молі. <laughs> Може, це дивно звучить, я не знаю, але я дуже люблю моль. Тому, да, я створив собі саме, ну не створив, а приручив собі саме такого пета. Так що, да. Добре, давайте подивимося сінематики. О, сінематики прям тут можна дивитися, диви, не обов'язково виходити в менюшку. О, класно, це зручно. Отже, поїхали. Давайте подивимося цей сінематик. Ох, такий він класний теж. Так що, народ, будемо проходити World of Warcraft. Підписуйтеся, кому цікавий контент.
My son,
Син мій.
the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name
День, коли ти народився, ліси Лордерона прошептали це ім'я.
Arthas.
Артас. Ох, божечки, мене мурашки досі від цього відоса. Скільки років вже йому, це просто капець. Да, я починав з цього адону, народ. Це було моє знайомство з Вовкою. Саме з цього адону. З цього адону почалася, як то кажуть, моя історія. Ну, не хочу казати задротства, знаєте, це таке слово негарне. Почалася мій шлях, да, скажімо так, моя любов до цієї гри. Саме з цього адона. Для мене Артас і історія Артаса — це щось дуже неймовірне і щось дуже таке.
My child, I watched with pride as you grew into a weapon
Ну, знаєте, досі в мене мурашки від цього, від цієї історії, від цього моменту.
of righteousness.
Я його скільки разів бачив, але. Ох.
Remember, our line has always ruled with wisdom and strength. And I know you will show restraint when exercising your great power.
Да, знаєте, я сподіваюся, колись вийде фільм по Варкрафту про Артаса. От саме про історію падіння Артаса. Це буде шедевряка, я впевнений. Бо це щось просто неймовірне. Ох, Сіндрагоса. Блін, я щось заболів, походу, мене щось ніс закладений. Мені так подобається оця, знаєте, оці слова його батька.
But the truest victory, my son, is stirring the hearts of your people.
Така, типу, паралель, і воно дійсно, воно так і сталося, як він і казав. Тільки сталося трохи інакше.
I tell you this, for when my days have come to an end, you shall be king.
Ти будеш королем. Да. Ох, та ти що, да, ні, ну вміють Блізарди, вміють, знаєте, вміють, вміють. Ох, клас, капець. Ні, ну це неймовірний відосик, неймовірний ролик. Так що, народ, якось так, да. Будемо проходити World of Warcraft далі. Можливо, я буду робити якісь вставки там, знаєте, далі. Я так думаю, загалом, як я це бачу, дивіться. Я буду далі створювати такий контент, я буду щось розказувати, я буду щось думати, я буду щось показувати, власне. Це буде такий розмовно-розважальний, геймплейний відосик. Будемо ми і гратися, тобто і тут буде... Я просто не знаю, як це буде виглядати далі, але я думаю, я буду якісь робити вставки десь по якимсь БГ, по якимсь рейдам, по якимсь данжам. Ну, не, ну, безпосередньо з геймплейною, я маю на увазі частиною відео. Але загалом якось так, проходимо World of Warcraft. <laughs> Тож, я сподіваюся, це відео було комусь цікавим. Я не знаю, це все знімається на імпровізації, тож не судіть строго, як то кажуть. Не забувайте про актив під відео. Лишайте свої коментарі, свої історії, діліться, пишіть, як ви познайомилися з World of Warcraft, як ви граєте чи не граєте, якими персонажами, чи, можливо, які у вас думки по цьому поводу, можливо, хочеться щось сказати на тему відео, ви діліться, я почитаю все, я всі коментарі читаю. Тож, Якось так, любі друзі. Тут такий от вийшов відосик. Загалом, всім дякую за вашу увагу, дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора, ночі. Не знаю, коли ви це побачите. І побачимося, як то кажуть, в Азероті, любі друзі. Пока. Всім бувайте.